Наш проект присвячений історії нашого музею. В цьому році, шостого листопада, нам буде виповнюватися сто двадцять п'ять років. Ми були відкриті шостого листопада тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, задовго до революції, як міський музей витончених мистецтв. І, власне, довгий час у нас не було експозиції, присвяченої історії музею. У нас були експозиції, які присвячені палацу, але вони дуже мало, в принципі, стосувалися нашої інституції. Це фон фотонегативів на склі двадцятих-тридцятих років, якраз директорства Цві Емського-Могилєвського, який зберігся якимось, ну, незрозумілим способом, десь він там зберігався в якихось приміщеннях, потім був переданий в архів. Це декілька сотень фотонегативів, які показують, як жив колектив, як приходили екскурсії, як виглядала експозиція, що дуже важливо, в двадцяті-тридцяті роки. І, відповідно, ми хотіли навколо цієї інсталяції побудувати наратив про той час, про те, що передувало директорству Емського-Могилевського, власне, його професійну історію, те, як цей період завершувався. Це ще цікаво, тому що його директорство охоплює дуже важливі історичні періоди і в формуванні нашого музею, в принципі, в музейній справі, в культурі загалом. Це період після визвольних змагань, коли вже стверджується влада більшовиків, коли завершується, ми застаємо закат політики коренізації, і починаються поступово сталінські репресії. От той Одеський художній музей, в який директором прийшов Олександр Ройтбурд, він сформувався саме от в той період, приблизно в сімдесяті роки. Тобто тоді сформувалася експозиція, яка потім п'ятдесят років змінювалася тільки точково. Тоді сформувався сам принцип, тоді будівля нарешті була вже повністю музеєм, бо довгий час це були і квартири співробітників, і це були приміщення інших музеїв і установ, якщо брати початок ХХ століття. Тоді всі ці процеси завершуються.